Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у незвичайну подорож до лісу, де ми зможемо зустріти дуже багато тварин. Давайте дізнаємось, яка тваринка нам назустріч прийшла першою. Відгадайте загадку. Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться. Пишний хвіст її краса, а звуть її Лиса. Правильно, молодці, дітки. А давайте подивимось, що любить їсти лисичка. Вона любить їсти ягідки, маленьких тваринок, рибку та горішки. А чи знаєте ви, де спить лисичка? Правильно, в норі. Наступна тваринка полюбляє їсти мед, зветься, звісно, він. Правильно, ведмідь. Давайте подивимось, що ж любить їсти ведмідь. Найулюбленіша страва ведмідя – це мед, риба, пташки, горіхи, кора дерев та гриби. А де ж спить наш ведмідь? Правильно, у барлозі. Молодці, дітки, вирушаємо далі. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Правильно, заєць. А що ж їсть наш зайчик? Моркву, квіти, кору дерев та колоски пшениці. А відпочиває зайчик де? Правильно, в кущах або під листям. Пухнастий клубочок виліз на дубочок, жолуді зриває і в дупло ховає. Правильно, білочка. А які смаколики полюбляє білочка? Правильно, ягідки, горішки, шишки, гриби та жолуді. А спить білочка де? Правильно, у дуплі. Дивина, живий клубок покотився в наш садок. Маю сотню голочок. Хто це, друзі? Їжачок. Правильно. Наш їжачок хижак, і він полюбляє їсти змій, хробаків, бджіл, яйця пташок та лягушок.
А спить їжачок у норі. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Правильно, дітки, це вовк. А що ж їсть наш вовк? Бобрів, зайців, кабанів та рибу. Вовки сплять в норах під поваленими деревами. Молодці, дітки, ви гарно знаєте диких тварин. А давайте згадаємо, які тваринки приходили до нас у гості. Лиса, ведмідь, заєць, білка, їжак та вовк. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!